Що ж там по жовтневій безодні і чи віддасться вона вам без персів Нод-Краю? Ну, по-перше, в неї черговий рекорд по кількості ХП, а по-друге, та вона куди гнучкіша за попередню. В першій половині баф на Блум та Лунар Блум, другій на Чардж та Лунар Чардж. У 12.1 нас зустрічає одна крапелька, після цього автоматон і в третій хвилі нова конячка з Нод-Краю. У 12.2 великий вішап, в якийсь момент у нього вмикається гідроаура, яка вб'є вас за раз-два. У 12.3 новий краб. Хто ходив у натиск, знає, що на початку бою він починає літати, і збити його можна тільки запуском будь-яких бутонів. Хороші варіанти команд для першої половини можете бачити на екрані. Кадзуха, Скукі плюс гідро та дендро звучить як ідеальна формула. Але дендро треба через краба у будь-якому випадку. Друга половина зустрічає нас новою місцевою легендою Світлоносцем. Має дві стадії: людську та примарну. У другій формі викликає підсосів, яких треба скоренько побити, тому AOE шкода на цю частину буде дуже доречна. Ну і річ, яка стосується і цього боса, і монстрів з 12.2. Як тільки ви їх майже добили, треба заповнити сіру шкалу елементальними тичками, інакше вони відновлять частину ХП. В 12.3 в другій половині перестрінемося з ще однією легендою. Цей вже натаскує на себе щити, які ліпше за все знімати за піро, кріо або ж електро ДД. Ну і якщо щит ви вчасно не знімете, то він повністю відновиться. Ну і варіанти команд для другої половини. Добре, це будь-який чардж, скірк або ж часка.